І ось, озвавшись, Петро сказав Ісусу: Господи, добре нам тут. Воно показує нам, коли прийшов Господь, наскільки нам добре, що Петро каже: я поставлю намет один. Уявіть собі, от зараз от реально спускається Ісус Христос. Та ми б з вами нікуди б не хотіли йти. Ми б нікуди не хотіли бігти. Ми б сказали: Господи, та давай тут поставимо намет один, намет другий, намет третій, і ми будемо постійно жити біля Твоїх ніг. Але це все реально. Коли Ісус Христос, і ми в це віримо, спустився в наше серце, переобразив його, ми переображаємося, дивлячись на Ісуса кожного дня, то нам добре з Христом, не тільки на горі Фавор, нам добре тут, на Пороховій вежі, нам добре вдома, де навіть скандальні сусіди є, і добивають нас, б'ють, але в нас в серці має бути мир, має бути шалом, який вищий від усякого розуму. Ви розумієте, це і є переображення. Що би не було, ми дивимося на Ісуса, і день в день ми переображаємося, як Ісус переобразився. Тому що в Його царстві Він показує, в Його царстві Він буде правити навіки. І так, Петро захотів лишитися, а поки він говорив, ясна хмара оповила їх, і з хмари голос: це мій улюблений син, ми маємо слухати його. Почувши це, учні попадали до ліц і дуже злякалися. Учні злякалися. Чого нам боятися? Коли ми знаємо, що з нами Бог, коли ми знаємо, що Він не наш суддя, подивіться, коли ми з вами грішимо, Ісус прийде, Бог буде нас судити за наші гріхи. Но коли ми відкидаємо гріх, коли ми оновлюємося кожного дня, переображаємося, дивимося на Ісуса Христа, чого вам боятись? Ісус не буде дивитися, чи ви бідні, чи багаті, в якому ви стані. Він дивиться на серце, яке переображає, яке хоче переображатись, і Він не буде судити вас. Бог не прийшов судити. Міша, Бог прийшов спасти, алілуя! Бог прийшов спасти і не прийшов судити. Бог дає вічну благодать, Бог дає радість. І основне, так як Він переобразився, Він дає надію на вічне життя. Амінь. Почувши, учні попадали. Ісус підійшов, Оля, підійшов Ісус, доторкнувся до них, до учнів, і сказав: підійміться, не бійтеся. Коли ми з вами попросили в Бога прощення, Ісус Христос, Назарянин Єшуа, каже, послухайте, ніжний тихий голос каже до вас: підійміться, не бійтеся, вам нема чого боятися, тому що я з тобою і з тобою. Вами не править цей світ, вами не правлять ці гроші, вами не править неспокій про квартири, ще про щось, про одяг, який ми вічно думаємо. Послухайте, в вашому серці править Ісус Христос. І тоді Ісус каже: підіймися, Не бійся, черідко, на пороховій вежі. Тобі нема чого боятися, тому що Ісус Христос переобразився, і Він переображається в ваших серцях. Нема різниці, чи ти гарна леді, гарно вдіта, стильно, культурно, гарно. Якщо ти грішиш і не попросиш прощення в Бога, твої гріхи не будуть прощені. Чи ти просто бідний столяр, ну якщо ти каєшся, перед Богом ми рівні, коли покаялись, тому що кров'ю Ісуса, Ісус переобразився, і Він показує нам, Він буде правити в царстві. І ми, Його черідка, будемо біля Нього, будемо біля Його ніг. Але тут на землі ми маємо переображатися кожного дня, дивлячись на розп'ятого Ісуса Христа. Амінь. Ісус підійшов.